Не поливайте розсаду помідорів. Олег, повертаючись зі своєї нудної роботи, вирішив купити трохи розсади помідорів та посадити її на своєму городі. Він зрадів, що зможе поливати не тільки огірки та баклажани, а ще й помідори. Прийшовши додому, Олег першим ділом ліг спати. Проснувшись та вийшовши на город, щоб трішки полити свої рослини, він побачив, що помідори вже посаджені. Здивований такою новиною, Олег пішов дякувати продавцеві за таку чудову розсаду. Але на тому місці, де Олег вчора купляв розсаду помідорів, тепер красувалося кладовище. У Олега було повно часу, бо в нього була відпустка на кілька тижнів. Тому він вирішив розслідувати зникнення магазину. Але тільки після того, як виростуть помідори. Шокований зникненням цілого магазину, Олег пішов додому. Вже біля порогу він запідозрив, що тут щось не так. Було занадто тихо. Зазвичай його бобер Андрій бігав по всій хаті, але зараз він просто сидить та дивиться у вікно з видом на город. Олегу було не по собі від того, що його надзвичайно активний бобер сидить на місці та дивиться на помідори. Наляканий Олег вирішив перевірити город. Подивившись на свої рослини, він здивувався. Адже баклажани та огірки стали червоними. Перевівши погляд на помідори, він побачив стиглі помідорки чері. Олег подумав, що це дуже дивно, та вирішив подзвонити своєму ліпшому другу на ім'я Хуан. Хуан! А, якого ти мені дзвониш о п'ятій ранку? Це важливо, послухай. Дай вгадаю, ти посрав чи збив літак, коли дзюрив? І те й інше, але зараз не про це. У мене є помідорки чері, будеш? Олег засмутився, бо, подивившись в сторону Андрія, він побачив діда, який танцює бойового гопака. Олег, забігши в хату, побачив тільки бобра, який побіг на другий поверх та погнався за ним.
Наздогнавши Андрія, Олег дістав годинник. Було рівно північ. Але чому? Я ж з Хуаном тільки сім хвилин назад спілкувався. І тут Андрій почав рости. Виросши до неймовірних розмірів, він схопив Олега та пробив ним діру до першого поверху. Коли Андрій перестав рости, почав змінювати форму. Це не був той бобер, якого прихистив Олег. Це був людиноподібний бобер з помідоркою черрі замість голови. Олег згадав подарунок діда на екстрені випадки та, підвівшись, побіг до підвалу. Черрі Бобр стрибнув до Олега, який уже був біля дверей у підвал, та, зносячи стіни, пішов до Олега. Той зайшов до підвалу та одразу ж підбіг до скрині в кутку підвалу та дістав старий дідовий вогнемет, а також вдягнув захисний костюм. Олег був впевнений, що Андрій став Черрі Бобром через розсаду помідорів та вирішив все спалити. Вийшовши з підвалу, Олег зразу отримав сильний удар в лице. Черрі Бобр, побачивши вогнемет, зразу відійшов назад, але було пізно. Олег почав палити все, абсолютно все. Коли з хатою та Черрі Бобром було покінчено, він почав палити помідори. І тут його схопив палаючий Черрі Бобр та роздер захисний костюм. Почалася битва на кулаках, в якій переміг Олег, бо Черрі Бобр відключився через біль. Олег почорнів, та на ньому не залишилося жодної волосинки. Подивившись на помідори, він побачив тільки попіл. Приїхали поліцейські та подумали, що Олег насправді чорношкіра людина, яка вирішила підпалити дім та його власника. Олегу прийшлося тікати та змінювати ім'я. Олег став Іваном, а також вирішив працювати лісником, щоб менше людей його знали. Хуан приїхав до Олега додому, щоб вибачитись, але побачив тільки поліцейські машини та спалений будинок. Пройшовши на город, він побачив останню помідорку черрі та з'їв її.